Вас всіх на моєму каналі, і це розпаковка паперових сюрпризиків. Так, у нас сьогодні є дві новиночки, одна із них ось така велика. Так, давайте поближче її роздивимося. Ось такі у нас різноманітні кольорові пакетики. Так, і друга наша новиночка — це колекція з сквішами. Так, давайте з нею ознайомимось. Ось у нас є такий пакетик з чашечкою та маршмеллоу та ось таким котиком. Тут у нас ще є ось такий пакетик з яєшнею, аксолотль, My Melody та ось такий кролик. Так, давайте тепер почнемо відбирати пакетик. Я сьогодні хочу зробити рожево-фіолетову розпаковочку. І під неї буде підходити ось цей пакетик з My Melody, тому беремо її. З колекції прикрашаємо та балапки. Ось цей найбі- найбільше підійде. Тут колекцію їжу ми вже будемо закінчувати, тому ми беремо цей останній пакетик. З колекції покемони. Тут у нас найрожевіший — це ось цей пакетик. З колекції їжа в нас також лиши, точніше тваринки лишилося тільки два пакетики. Тож давайте візьмемо ось цей з Bubble Tea. Із зимової колекції давайте подивимося, які в нас тут є. Ось давайте візьмемо з другої частини ось таку перчатку. А тут давайте ось цей пакетик візьмемо. З колекції Гаррі Поттер. Тут у нас ось цей фіолетовий і дуже підійде нам. Так, давайте тепер вже з цих будемо обирати. З колекції хом'ячки. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Він найбільше нам підійде. Котики. Так, давайте витягнемо всі. Так, давайте візьмемо ось цей маленький пакетик і ось ці іще два. Так, і останню колекцію ми обираємо корівки. Так, давайте візьмемо ось цей пакетик. Так, все, тепер можемо розпочинати. Так, наша перша колекція — це зимова. Так, тож давайте візьмемо ці пакетики. Так, ось цей та ось цей. Так, давайте будемо розпаковувати. Ой, боже, там прилип сніговик. Так, ось у нас ось такий гарненький сніговичок. І давайте ще глянемо, що в цьому пакетику. Так, ось у нас така дуже мила пташечка. Так, тож давайте їх приліпимо. Так, давайте пташечку приліпимо сюди. А сніговичка... Ой.
Вийшла невеличка незапланіровочка. Так, і ось такий у нас бідненький сніговичок. Наступна наша колекція — це тваринки. Ось у нас такий bubble tea дуже красивий. Ой, нам потрапляється ось такий гарненький bubble tea олень. Так, і давайте зараз будемо його вже клеїти. Так, давайте приклеїмо сюди. Так, далі в нас іде колекція Гаррі Поттер. Так, ось у нас Гаррі Поттер та Гегрід. Ось такі в нас два гарних персонажа. Так, Гегріда давайте приліпимо сюди. А Гаррі Поттера. Так, а Гаррі Поттера сюди. Так, колекція їжа. У нас тут тільки один ось пакетик. Ой, у нас тут такі дуже милі макаруни. Так, і тут ще в нас ось ось таке печивко. Давайте спочатку приклеїмо макаруни. Так, давайте, мабуть, трошечки подвинемо цей напій. Приклеїмо його сюди, а макаруни ось сюди, щоб вони влізли. Так, і печивко. Ось так. Так, переходимо до наступної колекції, і це в нас стильні котики. Ось наші пакетики. Так, давайте почнемо із цього великого. Так, а ви спробуйте поки що здогадатись, який це буде тут костюм. І це в нас костюм ось такого дуже гарного оранжевого котика. Давайте приміряємо. Ось такий у нас котик. Так, давайте розпакуємо тепер вже цей. Так, тут у нас такі дві одежинки. Оце було в маленькому, трошечки постраждав костюмчик. Так, давайте тепер глянемо, як це буде виглядати на котику. Так, далі в нас ось покемони йдуть. Так, тут у нас ось такий персонаж та ось такий. Так, давайте їх приклеїмо.
Так, далі в нас прикрашаємо таба лапки. Так, і давайте тепер поглянемо, яка це в нас буде лапка блискуча. Так. Це в нас, до речі, рідкісна лапка. Так. Ой, гляньте, яка вона красива, як вона гарно виблискує. Так, і ще в нас тут ось такі лапки. Так, вона у нас під номером чотири. Ось тут вона у нас має бути, а лапку цю давайте сюди приліпимо. Така краса у нас виходить. Так, ось у нас далі йдуть хом'ячки. Так, ось у нас ось такі два милих хом'ячки. Так, давайте цього ми приліпимо ось сюди. Ой. Колекція корівки. Так, ось у нас такий пакетик. Гляньте, яка вона гарна! Ось така у нас полуничка. Так, давайте її приліпимо ось сюди. І в нас ще є одна колекція, ми її нікуди клеїти не будемо, тому що це сквіші. Так, і в нас тут ось такий, ну, дуже красивий сквішик. Так, і дякую вам всім за перегляд. До побачення!